Всіх вітаю! Заходьте разом зі мною на наше подвір'я. Сьогодні я хочу показати вам наш ганок. Це наша гордість. Так виглядає вхід до нашого будинку сьогодні. Чоловік каже, що це квіткова крамничка. Але це було не завжди. Ми купили цей дом у дуже занедбаному стані. Таким був вхід в будинок п'ять років тому. І почалась перебудова будинку та подвір'я. З самого початку я намагалася прикрашати вхід до нашого будинку. Нам поклали бруківку, а ганок чоловік робив своїми руками. На моє прохання він зробив красиві полиці для квітів. Ви не подумайте, що я навмисно виставила всі ці горщики. Так у мене протягом сезону. Але у міру відцвітання одних та підростання інших квітів я міняю кашпо. Ці петунії прикрашають наш ганок кожне літо. Це дуже благодарні квіти. А живці я покупаю у Маші Стефанюк. Пільчата гортензія Bluebird вже майже відцвіла. Трішки пізніше я заміню цей горщик. А цю широколисту гортензію подарила донечка декілька років тому. Цього літа, незважаючи на всі обробки та підживлення, вона щось все одно хлорозить. Квіти у неї дуже-дуже красиві. Тільки починає розпускатись. На підвіконні червоний тютюн з насіння від Валі Проценко. Отака пеларгонія. Гілочку я відчіпнула в Румунії минулого року. Красивий колір. Червона бегонія. Тут у мене підростають горщики з пеларгоніями. Це поєднання білого і рожевого мені нравиться.
На поручні кашпо з віолами, жовто-блакитні. Дуже добре виглядають. Два горщика з плектрантусами. Це подарунок від Віки Вікторії з Одеси. Для них треба зробити підвіси. А це плющ варігатний. До речі, його гілочку я теж привезла із відпустки, із Ужгорода. Оцей ялівець та цуга канадська чекають на перевалку до більших горщиків. Я давно хотіла цугу канадську придбати і нарешті наважилась. Поки вертався ролик, як то кажуть. Сьогодні я замінила квіти на перилах, підвисила плектрантус, плющ, вербенік монетчатий, а замість них поставила пеларгонії. З одного боку рожева і біла зональна пеларгонія, з іншого отака красива рожева з червоною серединкою. Ось така. А цю червону великоквіткову бегонію я в минулому році теж привезла із Румунії маленькою гілочкою. Ну, є у мене така слабкість. Із відпустки привозити додому нові квіти. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи подобався вам наш ганок.